16 поліцейських, 5 велоекіпажів патрулюватимуть паркові та пішохідні зони Рівного. У суботу 3 червня перші два виїхали на вулиці міста. Марія Теплюк розповідає, усі патрульні, які працюють у велоекіпажах, пройшли спеціальний відбір та навчання. Працюватимуть щоденно з 12 до 20 години.
Велопатруль акцентує свою увагу на розпивання слабоалкогольних алкогольних напоїв в громадських місцях. Так, з цим ми стикаємося саме більше. Куріння також в заборонених законом місцях, тобто на дитячих майданчиках, на зупинках громадського транспорту, в парках. Такого плану. Також є дрібне хуліганство. Ми стараємося контролювати, щоб не вживали нецензурну лексику, не висловлювалися, не погрожували іншим особам. І на це ми також реагуємо. Вигул, порушення правил вигулу собак.
Робота залишається та ж сама, єдине, що змінюється, це транспортний засіб та однострій, все решта без змін.
По однострою у нас так само поло, відповідно, лише ми змінили штани на шорти. Це більш зручніше, оскільки крутити велосипед педалі, воно не заважає. Такого плану ми будемо оснащені також нагрудними бодікамерами, радіостанцією, логістичні планшети, щоб отримувати виклики і бачити, де екіпажі.
У 2018-му історія рівненського велопатруля розпочиналась із двох екіпажів патрульних, сьогодні ж їх кількість збільшилась більш ніж вдвічі – 5. Екіпажі патрульних поліцейських на велосипедах зовсім не відрізняються від звичайних, виконують ту ж саму роботу, єдине не виїжджатимуть на виклики, на яких необхідно залишати двоколісний без нагляду.
Не треба дивитися на них, що вони тільки з одними велосипедами і не можуть себе захистити. Вони працюють зі зброєю, з спецзасобами. Найближчих 1-2 хвилини перебуває наша рота тактико-оперативного реагування або автопатруль, тому слід сприймати велопатрульних як повноцінних поліцейських, і вони можуть складати матеріали і по ПДРу, і ловили в тому році водіїв в стані алкогольного сп'яніння і затримували небезпечних злочинців.
Порушників патрульні попереджатимуть та штрафуватимуть. До слова, за велосезон 2022 року охоронці порядку опрацювали 466 викликів громадян і склали 7045 адміністративних матеріалів.